Перш ніж опрацювати порядок денний, депутати розглянули два спірних питання. Перша конфліктна ситуація склалась між заявником Анатолієм Мирона та його сусідом Віталієм Стрембіцьким з приводу приватизації частини дороги загального користування між гаражами.
Є гараж. Ось ми його, ну, узаконили, в землю під нього виділили все. В цьому році пан Стрембіцький, ну, там теща була біля гаража, він прийшов і сказав, відмітив їй перед ворітьми лінію отак на метр, сказав: "Все, це моя земля, ти сюди заїжджати більше не будеш. Все".
Двері гаража відкриваються в сторону сусідської землі. Сусід, який приватизував частину дороги загального користування, Віталій Стрембіцький, стоїть на своєму. Каже, у нього все оформлено в межах чинного законодавства. Розрив між приватизованою частиною і сусідським гаражем більше метра. Заявнику пропонують двері перенести в іншу сторону. Перепалки горе сусідів перервав заступник голови земельної комісії Олександр Кізляр. Він озвучив два рішення конфліктної ситуації. Перший – дружньо домовитись, другий – спір вирішувати у суді. Далі до депутатів завітали мешканці будинків, що на Свободи 10, Подільська 117 та 121. Розповіли, 8 років живуть впритул до будівництва житлового комплексу «Гранд Палас». Коли їх відселять, і гадки не мають.
Мы пришли к такому выводу, что мы не хотим уже ни квартир, ничего, мы хотим приватизировать земли. Поэтому мы ходили к Сергею, к Мельнику Ивановичу, и, в принципе, он согласен с нами тоже.
На засідання комісії завітав і юрист будівельної компанії, намагався пояснити механізм відселення.
Ми проводимо відселення в відповідності до свого власного графіку. Так, відповідно до черговості, по якій йде будівництво.
Вы людей держите не в понимании, что будет происходить завтра. Вы можете людям четко, мы уже не один раз говорили, с вами мы решаем вопрос в октябре, с вами решаем вопрос в сентябре, с вами там в ноябре, а с вами вот и в декабре. Вы можете людям такой график создать? Мы же уже не один раз ваше предприятие требовали, заключите со всеми попередні угоди, чтобы у людей было понимание, когда и что будет происходить.
Чітких відповідей на питання депутатів юрист так і не дав. Олександр Кізляр резюмував: якщо до 15 вересня, коли засідатиме колегія, забудовник не підпише угоди з мешканцями будинків, рада скасує рішення про відстрочку пайової участі, сума якої чимала – 10 мільйонів гривень. На колегію під головуванням міського голови планують запросити і власника будівельної компанії. Далі перейшли до питань порядку денного, яких майже сотня. Серед основних – затвердження звіту про використання коштів цільового фонду за перше півріччя поточного року, присвоєння звання «Почесний громадянин міста Хмельницького». Управління торгівлі пропонує від себе теж суттєві проекти рішень.
Виконавчий комітет міської ради пропонує на розгляд сесії проект рішення щодо маркування товарів російського походження, щоб ті товари, які виробник є Росія, на них на маркуванні було написано «товари з Російської Федерації». Це ми рекомендуємо всім закладам торгівлі. І по другому рішенню, так, щодо розміщення товарів ритуальних послуг. Ви знаєте, на сьогодні так якийсь важкий стан, у всіх подавлений такий настрій, і якщо ми виходимо на наші вулиці, то ми бачимо кругом виставлені вінки, надгробя. Ми пропонуємо, що товари ритуальних послуг мають розміщатися виключно в торгівельних залах, а не поза їхніми межами.
А ще на сесії депутати затверджуватимуть порядок надання одноразової грошової допомоги учасникам АТО, членам їх сімей та членам сімей загиблих. Цим же рішенням прийматимуть порядок звільнення згаданих категорій населення від сплати за комунальні послуги.